Скіф. Скіф, Скіф! Хвала ти тут! Якби Далін прислухався, мені б не довелося! Скажи їй. Скажи, прошу тебе! Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям. Він мені не друг. Скіф! Це Вайсенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоб стати друзями. Має з'явитися довіра спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав станер з Енді Джазу» через нестерпну заздрість до доктора Даліна. або за вказівками темничого Фауста, наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами. Я все поясню. Ви вже пояснили професоре. Через нього вас ледь не вбили, і тепер його доля в ваших руках. М -м. Відпустіть його. Професор Герман. Ви вільні. Дякую. Дякую. Професоре. Ви дещо забули. Бувайте.